Усім доброго дня! Вітаю на своєму каналі Романтика сільського життя. Мене звуть Тетяна і я з Вінниччини. Хочу вам показати м'яту, як я її вирощую. Зробила ось, чоловік, верніше, таку клумбочку, і її дуже-дуже поливаю, тому що м'ята – це болотяна рослина, і вона потребує багато вологи. Через те, що дуже сухо зараз, дощів мало, вона у багатьох пропадає. І на базарі непогано люди купляють м'яту, постійно купляють, скільки я не виносю, її розбирають. У мене тут два сорти м'яти, її так і видно. Тут одна. Привіт, привіт. І ось другий колір. Бачите, ось навіть вони переплилися між собою, різниця. Ця темніша, це така прям м'ятна-м'ятна, а ця трошки слабша. Ну, я вирішила замовити ще м'яти різних сортів. І прийшла посилочка. Зараз покажу. Правда, дочка розпакувала її без мене, бо дуже хотіла подивитися, що воно то там. Розпакувала і каже: мама, я в захваті від тої м'яти. Пішли подивимося, що за м'ята прийшла. Буду її також розводити. Прийшло 8 сортів м'яти. Такої, як ото я вам показувала в клумбі, то немає з цих ароматів. А це у нас мохіто. Дуже гарно пахне. Це барбарис. Ось такий гарний. Я їх потім пересаджу також в клумбочку, пороблю. Для кожного сорту окремо, щоб вони не перепилювалися, не мішалися. І буду вирощувати ще м'яту. Так, це апельсин.
Скажи, що воно пахне все по-різному.
Пахне, ну, апельсином пахне. Вони так, як називаються, так і пахне.
М'ята, це
Це ананас. Це прикиньте, які чаї будуть офігенно смачні, ароматні. Так, шоколад. Шоколад. Що скажу вам по тому, як її заготовляти м'яту, все-таки краще заморожувати. Я постійно сушила її на чаї, але, ну, втрачався запах і смакові якості м'яти. Сусідка каже, а чого ти не заморажуєш її? Можна заморожувати, воно тоді ще смачніше. Ну, ми вторік, цей, верніше, зими спробували свою м'яту заморозити. Да. Чаї були дуже-дуже смачні, ароматні. І так ніби тільки зірвали м'яту з клумби.
Це в нас полуничний чизкейк. А ну, зараз
Потримай.
Потерти, бо що не дуже запах сильний. Тако. А, да, полуницею чути. Угу. Це в нас кучерява. Листя таке. Ну, це нагадує дику м'яту, яка раніше росла біля річок. Але в неї листя не таке, таке ось таке закручене. Але запахи схожі. Ну і яблуко. Ось такі красиві саджанці, здорові, гарні. Можна розводити. А це мені онучка. <laughs> Знов нарвала і подарувала бабі букета з клумби. Що робити? Ну що сварити? Дитина приємно хотіла зробити. Ну, подякувала я. Ну, буду квіти, напевно, всі будуть на висоті в мене в цьому році, щоб вона на небі, щоб вона не порвала їх.
На небі.
А, нарвала, принесла, подарувала. Дитина, садівниця майбутнє. Ну і зараз ще одна розпаковка від каналу Квіткові мрії від пані Олени. Тут мені дочка допомагає. Зараз будемо дивитися. Я в неї замовила ампельну петунію. Це вже моє друге замовлення. Перший раз я замовляла, квіти прийшли гарні дуже. І в мене їх всі забрали. Ні, нормально видно. В мене їх всі забрали, коли вони вже в таких от кашпо були. І вже такі масово цвіли, у мене кондоквітка того. І прийшли покупці і забрали всі. І я в неї замовила ще раз. Дивіться.
Це все ампельні сорта, 30 сортів вона казала. Ампельної петунії. Так, дочка каже, що давай, мама, по одному будемо дивитися. Так, це в нас ось така ампельна петунійка. Дивіться, яка красива. Все з квіточками. Далі. Така. Вони всі перенумеровані, і назви кожного сорту вона мені скинула в меседж. Всі живі, махрові, дивіться. Всі живі і без хлорозу. Так як я ото дивилась, ну, в прошлому відео знімала відео, то пару штук петуній купила, то хворі на хлороз були. Ось така красуня. Гарні такі коробці, рослинки, кольори. Ти не вважаєш, скільки їх? Це все одна коробка, так?
Угу.
То дуже довго буде всі. Біла. Така гарненька. Така. <laughs> Дочка мені допомагає. Дивіться, які гарні рослинки. Я собі буду мати. Це вже є для себе, це я вже не продам їх, як би не просили. Бо таке розмаїття такої краси.
Це без квіточок.
Ну, то клади просто тут без квіточок.
І подарок.
А, хризантему ще вона мені подарунок. Хризантему подарувала. Давай другу коробку. Ось, дивіться, це одна коробка. Зараз буде розпаковуватися інша коробка. Угу.
Ух ти, яка краса. Будемо зараз брати. Так, це, якщо не помиляюсь, зоряне небо. Якщо не помиляюсь.
Я зараз буду давати всі зоряні.
Красиво, дивіться. Красива яка, да? О, все, я в цю закохалась, я в цю закохалась. Ви готові? Дивіться. Яка красива квітка. Дивіться, ну, це є ось та, а ця. Боже мій, капець, яка красива. Дивіться. Офігеть, як красиво.
Жди, жди, жди.
Там ще є таке? Ой, ой, зараз. Дивіться. Красиво яке.
Все, зоряних неб немає більше.
Все, таких нема. Да, красиві сорти. Далі червона. Це все ампельні сорта. Канал Квіткові мрії на Ютубі. Красивенькі. Прошлий раз ні, я стільки не замовляла, тоді вона мені
Вона ще не розкрилася.
трошки вислала. І то трошки забрали, були. Тут воно ще не розкрилось, але воно, дивіться, оце теж як буде яка шикарна квітка. Це воно як бархат, темно-бусковий бархат і крапочки. Дуже красиво буде. Так, це така буде квіточка. Дуже-дуже гарна. Я в захваті. Я її розпущу. От. Ось так. Ось така буде квітка. А це така.
А це мосінька я така. Так, ось такі ще. Ну, будемо потім побачимо, які тут квіти. Всі з бутони. І ще один подаруночок. Дякую, пані Олена, вам за таку красоту, за вашу працю, що ви їх вирощуєте, бавите, щоб люди могли милуватися оцею всією красою. Дуже чудовий розмаїття ампельної петунії. Ну, зараз буду, <laughs> дочка ще оці, сама дочка теж в захваті від цієї красоти. Зараз буду приводити до ладу це все, виставляти, хай вони поки ще постоять пару днів в горщечках, а потім я вже їх буду більше розсаджувати. Ну, пару днів вони постоять, тому що їм треба окліматизуватися після пересилки і привикнути до мого клімату. І тоді буду розсаджувати в ампельні кашпо. На цьому я буду завершувати відео. Сподіваюсь, було цікаво. Усім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей!